Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось на вулиці Суховоля. Сьогодні вже 11 грудня, другий день сніжної погоди на курорті. І, як бачите, казкова зима зараз у Трускавці. Сніг ще подекуди падає, але вже основна маса снігу випала вчора і сьогодні зранку. Ми зараз знаходимось біля санаторію Женева, безпосередньо біля готелю Grand Royal. І в попередніх відео, коли я знімав санаторій верхнього бювету, я заходив з іншої сторони від санаторію Кристал, я розповідав роки заснування оцих всіх санаторіїв верхнього бювету. І санаторій Женева є тут серед них всіх, практично, крім Шале Грааль, найновіший. Відкриття його було в 2005 році. Давайте трішки розповім повністю історію цього готелю. Отже, один з найкращих у Трускавці санаторно-курортний комплекс Женева, це був на той час, на 2005 рік, включає в себе 4 корпуси. СПА-готель Женева введений в експлуатацію у 2005 році, Royal Medical Hotel Cezar відкритий у 2007 році, СПА-готель Променад працює з 2008 року, а Royal Grand Hotel, оцей найновіший, що самий перший, його відкриття відбулося у 2011 році. Отже, комплекс Женева знаходиться на величезній площі, близько 20 тисяч квадратних метрів. Для вас працюють 4 ресторани з кухнею на будь-який смак і 6 різноманітних барів, автомобільна стоянка, 5 конференц-залів і дві переговорні кімнати. Один з найкращих і найбільших в Україні СПА and Wellness центр, діагностично-медичний центр також тут є. А для активних видів спорту є спортивний комплекс. Також тут зараз працює Артек Прикарпаття, і я бачу, як дітей ведуть кудись на прогулянку, можливо, в кінотеатр, можливо, Палац культури Шевченка, не знаю, в цьому напрямку. А праворуч від нас знаходиться санаторій Рубін. І давайте також я вам нагадаю про цей санаторій, коли було його офіційне відкриття. Отже, санаторій Рубін розміщений у мальовничій гірській частині курорту Трускавець, недалеко від бювету, мінеральних вод та ділового центру міста. Санаторій Рубін був відкритий у 1980 році. Одночасно санаторій Рубін може прийняти до 860 гостей. Всі номери санаторію Рубін обладнані телевізором, холодильником, телефоном. Це колись були стаціонарні телефони. У номерах в 2011 і 2013 роках був зроблений косметичний ремонт. Номери категорій покращений і люкс після ремонту з новими меблями, санвузлами, сантехнікою. У деяких номерах проведена заміна вікон на металопластики.
А ми, друзі, прямуємо далі, і далі на черзі попереду, праворуч від нас, буде санаторій Янтар. Вже на 3 роки пізніше, після урочистого відкриття санаторію Рубін, відкривають санаторій Янтар. Здравниця являє собою два з'єднаних критими переходами 11-поверхові корпуси. Справжнє визнання санаторію Янтар принесла діяльність спеціалізованого відділення матері і дитини на 200 місць, де лікувалися діти віком від 4 до 16 років разом із батьками. У санаторії Янтар в 2011-2013 роках був проведений косметичний ремонт, так само як і в санаторії Рубін. Номери санаторію оформлені в строгому стилі, оснащені телевізорами, робочим столом і ванною кімнатою. У всіх номерах були балкони з видом на гори, а в деяких номерах встановлені холодильники. Ну, бачите, не в всіх номерах були раніше холодильники, і спальний корпус санаторію Янтар складається з 487 номерів, з яких 475 одно- та двомісні номери, а 12 двохкімнатні номери. У загальній складності санаторій Янтар може прийняти 974 людини на відпочинок чи лікування. Шкода, друзі, що такі санаторії великі тисячники не працюють. Шкода, що не діють ці державні соціальні програми, путівки не продавалися, не продаються. Ну, бачите, але санаторій Кристал, на відміну від всіх цих верхніх санаторіїв, цього року, напевно, там був відпочинковий бум. Дуже багато людей в цьому році відпочили в санаторії Кристал. Ну і зараз відпочивають. Ну, це санаторії такого бюджетного типу. Як бачите, верхня частина курорту порожня. Бізнес тут вже не працює практично ніякий. В мегамаркеті ТКС там залишилось декілька бутіків, які ще працюють. Працює також відділення нової пошти. Ви мене запитували десь в коментарях. Ну, це була розмова про готель Весна, де найближче тут відділення нової пошти. Ось недалеко, тут буквально 100 метрів в мегамаркеті ТКС знаходиться друге відділення нової пошти. І також знаходиться тут супермаркет Траш. Раніше це було Сільпо, ну, ще перед тим був Фуршет, потім Сільпо. Сільпо в березні цього року зачинили, а в травні вже відкрили, в кінці травня відкрили супермаркет Траш. Скучновато тут, немає людей, стежки, бачите, прогорнуті, дорога прочищена, але людей немає. Казкова зима на курорті, дуже багато снігу зараз. Уявляю, як цікаво зараз у Східниці.
Ось перед нами вхід, центральний вхід в мегамаркет ТКС. Ну і також, бачите, тут дуже багато є недобудов на курорті. Ну, бачите, 2005 рік відкриття було Женеви, потім фактично до 2013 року тут йшов розвиток. Щось планували, будували, але так і нічого не завершили. Потім ще в 2016 році зачинили верхній бювет на реконструкцію. Ну і вже практично 8 років бювет не працює. Ну і нічого там не відбувається. Дійсно казкова зима зараз в парку. Після цієї прогулянки ми, друзі, спустимося курортним парком Адамівка через джерело Юзю, Броніславу і Едвард до нижнього бювету. Сьогодні в Палаці культури Шевченка запланований концерт Наталії Фаліон і Лісапетного батальйону. Не знаю, чи вони будуть в обідню пору, але ми пройдемось обов'язково. Зараз вже 12:00, тому трішки поспішаю до бювету, бо на 12:20, 12:30 можуть прийти співаки, щоб не пропустити. Ось так виглядає бювет. Верхній бювет мінеральних вод. Його будівництво я бачив фотографію в інтернеті, що в 1977 році тривало його будівництво. Ну, я думаю, що там недовго будували. Це такий бювет, можна сказати, каркасного типу. Там привозили такі з моноліту, з бетону вилиті конструкції, і тут його складали. Ну, видно так на фотографії. Отже, санаторій «Алмаз» праворуч. Розрахований на 968 місць, працює з 1975 року. Це спеціалізований лікувально-профілактичний санаторій для лікування хворих із захворюванням органів травлення, нирок та сечовивідних шляхів, порушення обміну речовин. Основний напрямок лікування у Трускавці – захворювання нирок, печінки, жовчно-вивідних шляхів та інших. Ну, шкода, що цей санаторій зараз не працює. Хоча вони зараз одне ціле, там санаторій «Кристал», санаторій «Алмаз» мають один навіть офіційний інтернет-сайт, де ви можете забронювати путівки, ознайомитися з курсом лікування, з цінами на путівки. Ну, але працює тільки санаторій «Кристал». Дуже гарні тут ялинки, бачите, знаходяться біля самого санаторію. Вже дуже великі, раніше вони були набагато менші, але Ще мають свій товарний вигляд. Ну, ми вже пройшли санаторій Рубін, Янтар і Алмаз, і вони всі не працюють, друзі. Працює тільки санаторій Кристал, бо ви там часто мене запитуєте в коментарях, чи працює той чи інший санаторій. Тут, бачите, наверху працює Женева, Кристал, Шале Грааль, Джерело і там Ріксос Прикарпаття, Молдова і Батьківщина. А ми вже підійшли до санаторію Кристал і давайте розповім трішки про цей санаторій. В цьому році, друзі, санаторій Кристал відзначав свій ювілей. Йому виповнилось 50 років з дня відкриття. Отже, санаторій Кристал був офіційно відкритий в 1974 році. І по теперішній час ця здравниця користується популярністю серед людей середнього класу. Його часто називають профсоюзним, оскільки більшість гостей проживали верніше по путівках. Вийшла дуже гарна, цікава прогулянка. Я люблю гуляти в таку зимову пору. Снігу трішки прибавилось. Дерева дуже гарно виглядають, санаторій стоїть на місці, людей. Ну, люди зараз будуть йти помаленьку до бювету, можливо. Йдемо, пройдемось і ми, друзі. Казкова зима на курорті зараз. Не знаю, з понеділка вже буде потепління і всієї цієї краси вже такої не буде. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, тут працює магазин «Курортник» і магазин «Колос». Ну, зараз «Колос» відчинений, «Курортник» зараз зачинений, але влітку він і осінню точно працював. Неймовірна краса, ще тільки бракує сонячних променів. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!